Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області. Поліція Сумщини інформує. На Охтирщині жінка привселюдно виправдовувала збройну агресію Росії проти України. Слідчі поліції повідомили зловмисниці про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті чотириста тридцять шостої прим два Кримінального кодексу України. За вчинене вона постане перед судом.
У ході досудового розслідування встановлено, що сорокасемирічна мешканка одного із селищ Охтирського району на початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року, спілкуючись з односельцем у присутності свідків, висловлювала твердження про те, що Україна сама обстрілює свої території. Жінка зазначала, що Україні не війна, а внутрішній конфлікт між собою.
За вказаним фактом слідчими було розпочато кримінальне провадження та призначено тематико-текстуальну експертизу мовлення, відповідно до висновку якої у висловлюваннях зловмисниці міститься інформація щодо виправдовування заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, представлення збройної агресії Російської Федерації проти України як внутрішньогромадський конфлікт.
На даний час слідчими Охтирського районного відділу поліції спільно зі співробітниками Державної прикордонної служби України під процесуальним керівництвом прокуратури зловмисниці вже повідомлено про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять шість прим два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Шосткинські поліцейські затримали чоловіка, який позбавив життя співмешканку. В результаті раптово виниклої сварки він наніс ножові поранення жінці, від яких остання померла. Правоохоронці вже повідомили зловмиснику про підозру.
Днями до чергової частини Шосткинського районного управління поліції від жінки надійшло повідомлення про те, що її син виявив у квартирі труп своєї співмешканки з тілесними ушкодженнями. На місце події негайно направилася слідчо-оперативна група. Правоохоронці, прибувши за вказаною адресою, виявили тіло шістдесятичотирирічної місцевої мешканки з ознаками насильницької смерті у вигляді колото-різних ран спини та шиї. Проведеними оперативними слідчо-розшуковими діями співробітники сектору кримінальної поліції встановили особу, причетну до скоєння злочину. Ним виявився п'ятдесятисемирічний співмешканець загиблої. Правоохоронці з'ясували, що вбивство він здійснив напередодні ввечері під час сварки за місцем мешкання шляхом нанесення кухонним ножем дев'яти ножових поранень в область шиї та спини. Підозрюваний у скоєному зізнався.
Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили фігуранту про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
За вбивство чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
У Конотопі судитимуть двох юнаків, які незаконно заволоділи транспортним засобом. Молоді хлопці викрали мотоцикл, що знаходився біля магазину. Їх протиправну діяльність припинили правоохоронці. Наразі слідчі поліції скерували до суду обвинувальний акт відносно зловмисників.
В середині травня цього року співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з працівниками сектору кримінальної поліції припинили протиправну діяльність двох мешканців Конотопа, які вирішили розважитись. Повертаючись додому, молодики не змогли пройти повз припаркований біля магазину мотоцикл «Мустанг». Скориставшись відсутністю власника, один з юнаків викрав шолом, що був закріплений на дзеркалі двоколісника. Зрозумівши, що йому вдалося вчинити крадіжку, зловмисник разом з товаришем в подальшому вирішили заволодіти і самим транспортним засобом. Згідно висновків судових експертиз, своїми протиправними діями двадцяти та двадцятитрирічний правопорушники спричинили матеріальних збитків потерпілому на загальну суму двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень.
Наразі слідчі Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Конотопської окружної прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно молодиків за частиною другої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». А одного зі злочинців судимо ще й за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція вказаних статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Охтирські поліцейські повідомили про підозру місцевому мешканцю у збуті наркотичних засобів. Чоловік розкладав так звані закладки з психотропними речовинами. Правоохоронці затримали наркозбувача саме під час вчинення злочину.
Співробітники Охтирського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що до незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин на території району може бути причетний один з місцевих жителів. Провівши ряд невідкладних слідчих дій, правоохоронці задокументували протиправну діяльність тридцятисемирічного чоловіка під час скоєння чергового злочину. Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
У ході проведення обшуку за місцем мешкання зловмисника правоохоронці вилучили пристрої для вживання психотропних речовин, зіп-пакети з кристалічною та порошкоподібною речовинами, схожими на пі ві пі-сіль, та паперові згортки з речовиною рослинного походження. Згідно висновків експертизи, вилучене відноситься до особливо небезпечних наркотичних речовин. На даний час зловмиснику повідомлено про підозру за частиною другої статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів», а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Правоохоронці Охтирського районного відділу поліції встановлюють місце знаходження безвісти зниклого сорокадев'ятирічного Барми Олексія Костянтиновича, який на початку травня цього року пішов із дому у селі Ямне Охтирського району та до теперішнього часу місце його перебування невідоме. Востаннє його бачили у місті Одеса. Зріст чоловіка сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів, середньої статури, волосся руде, коротке, очі карі. Був одягнений у цивільну зелену куртку та футболку. Про будь-яку відому інформацію стосовно вказаного громадянина прохання повідомити до Охтирського районного відділу поліції за телефоном нуль п'ятдесят триста двадцять сім дев'яносто сім тридцять або за коротким номером сто два.
Вдарив цеглиною свою дружину, після чого кухонним ножем наніс їй декілька ударів в область шиї. У Шостці поліцейські затримали чоловіка за вбивство. Наразі правоохоронці повідомили зловмиснику про підозру. За вчинене йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років за ґратами.
У суботу до чергової частини Шосткінського районного управління поліції від діловода Усковського старостинського округу надійшло повідомлення про те, що, ймовірно, у селі Паліївка сталося вбивство. За вказаною адресою негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Виїздом на місце події правоохоронці встановили, що сімдесятип'ятирічний місцевий мешканець завдав удар цеглиною в область лоба своїй сімдесятичотирирічній дружині, після чого кухонним ножем наніс їй ще декілька ударів в область шиї, внаслідок чого вона померла.
З місця події поліцейські вилучили знаряддя вбивства, а також речі загиблої для подальшого проведення експертизи. На даний час слідчі Шосткинського районного управління поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Останньому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Сумські поліцейські затримали містянина, який відкрив вогонь з пістолета у власній квартирі. Посварившись з дружиною, чоловік здійснив два постріли з пістолета, після чого залишив помешкання. А у подальшому при затриманні працівниками поліції почав погрожувати зброєю. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання та чекає на вирок суду.
Днями до чергової частини Сумського районного управління поліції від стурбованих сусідів надійшло повідомлення про звуки стрільби з квартири поряд. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Як з'ясувало правоохоронці, того вечора сорокаоднорічний місцевий мешканець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчинив сварку зі своєю дружиною, в ході якої він вихопив пістолет Макарова та здійснив два постріли в підлогу та двері. В цей момент, окрім дружини, в квартирі перебувала чотирнадцятирічна дитина. В подальшому чоловік встиг залишити місце свого проживання. Однак найближчими нарядами поліції за вказаним орієнтуванням був виявлений схожий громадянин на вулиці Данила Галицького в обласному центрі.
При наближенні інспекторів поліції зловмисник почав погрожувати правоохоронцям застосуванням зброї, наставляючи пістолет на одного з них. Завдяки злагодженим та професійним діям працівників поліції чоловік був затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
З місця події поліцейські вилучили пістолет, магазин та шість набоїв до нього. А під час обшуку за місцем мешкання чоловіка правоохоронці виявили десять набоїв калібром дев'ять міліметрів, дві гільзи, ударник, запобіжник та залишок від однієї кулі. Усе виявлене поліцейські направили на експертне дослідження. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми вже повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та за частиною першої статті триста сорок п'ять «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання зловмиснику міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Санкції статей передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
У Конотопі постійні сварки між сусідами завершились жорстоким вбивством шістдесятивосьмирічної жінки. Поліцейські затримали зловмисника в процесуальному порядку та вже повідомили йому про підозру.
До Конотопського районного відділу поліції звернулася жінка, яка повідомила, що за місцем мешкання сестри виявила тіло останньої з ознаками насильницької смерті. На місце події негайно направилась слідчо-оперативна група на чолі з керівництвом відділу. В ході огляду домогосподарства на подвір'ї поліцейські виявили тіло шістдесятивосьмирічної власниці будинку з множинними травмами голови, тулубу та кінцівок. Тілесні ушкодження свідчили, що потерпілу жорстоко побили перед настанням смерті. З місця події правоохоронці вилучили речі загиблої зі слідами речовини бурого кольору та знаряддя вбивства.
Вжитими заходами працівниками сектору кримінальної поліції Конотопського районного відділу поліції спільно з працівниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області встановив особу зловмисника. Ним виявився сімдесятиоднорічний сусід потерпілої. Правоохоронці затримали чоловіка в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомив чоловіку про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове слідство триває.
Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Без права на помилку. Саме під таким девізом працюють вибухотехніки поліції Сумщини. Нещодавно виповнилось двадцять дев'ять років від дня створення цієї служби у складі Національної поліції. Про роботу правоохоронців дивіться далі у сюжеті.
Відділ вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області – це один з тих підрозділів, який щодня виконує бойові завдання на небезпечних територіях нашої області. Працівники відділу здійснюють десятки виїздів за день, сотні за тиждень. З початку повномасштабного вторгнення було розміновано дуже велику кількість територій як Сумської області, так і здійснюючи виїзди на ротації до інших областей, таких як Київської, Харківської та Херсонської. За словами одного з вибухотехніків, кожен виїзд на виклик або завдання – це як прожити новий епізод та відкрити для себе щось невідоме.
Кожний виїзд у нас це як по суті щось нове, тому що ми знаємо, ми не можемо знати, що там на місці лежить, який вибуховий пристрій або предмет.
Для того, щоб наша земля була якісно очищена від різноманітних вибухових предметів та боєприпасів, західні партнери надають для цього всебічну підтримку. Зокрема, вже передали на потреби вибухотехніків роботизовану систему для знищення небезпечних знахідок на місці, спеціальний захисний костюм сапера, а також так звану механічну руку для дистанційної роботи з вибухівкою, зокрема мінами різної модифікації. Все це надсучасне закордонне обладнання дозволяє перш за все зберегти життя та здоров'я спеціаліста, що є головною цінністю у кожному бойовому підрозділі.
Вибух! Зараз дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів по нашій області, як штатного, так і нештатного. Це ті самі снаряди, це ті самі і міни, які не вибухнули. Так, а й також буває і дрони, також і саморобні без, безпілотні літаючі апарати, як розвідувального, ударного, так і дрони камікадзе, які ми виявляємо. До них приєднані вибухонебезпечні предмети, які неможливо ніяк розрядити, які потребують знищення на місці, до якого наближатися вкрай небезпечно.
Спеціалісти вибухотехніки навіть під час військових дій продовжують вдосконалювати свої знання і навички. Це стосується як теоретичної, так і практичної складової, адже їм доводиться зустрічатися з боєприпасами чи вибуховими речовинами, які мають вдосконалений спектр дій та можуть поводити себе непередбачувано. Майже у кожного вибухотехніка є сертифікат міжнародного рівня, який свідчить про їх високу кваліфікацію.
Увага! Вибух!
З початку повномасштабного вторгнення ворог застосовує безліч ракет різної модифікації, а також керовані або фугасні авіабомби з системою У М П К. Під час повітряного нападу по них регулярно відпрацьовують підрозділи протиповітряної оборони, але трапляються випадки, коли їх уламки падають на землю, не здетонувавши.
В такому разі на допомогу приходить поліцейський підрозділ, який знешкоджує такі ворожі засоби ураження або знищує їх на місці виявлення. І таких випадків чимало.
Зараз війна виходить зовсім на інший рівень. Зараз дуже багато безпілотних літаючих апаратів, які е, працюють на спеціальних платах. Вони з- вираховують і кроки, вони працюють і на рух, у них є й самоліквідатори. І ми без ризику для вибухотехніків використовуємо спеціальне вибухотехнічне обладнання, а саме ті ж самі роботи. Як ви бачили нашого робота, який під'їжджає без проблем до будь-якого предмету, який долає будь-які дистанції, ну майже будь-які дистанції, щоб в полі зору мати керування ним. І він може підвести вибух... до вибухонебезпечного предмету заряд і знищити його. Також ми там користуємося і дронами, і маніпуляторами, і засобами hook and line, якими можемо керуватися, щоб на відстані знищувати ті або інші вибухонебезпечні предмети.
Серед співробітників відділу є й такі, які приєдналися до цієї служби вже під час війни. До цього вони несли службу в інших підрозділах поліції, але, як самі зізнаються, потрапивши сюди, їх якості та здібності розкриваються з іншого боку.
Раніше я працював на посаді оперуповноваженого та в зв'язку з повномасштабним вторгненням вирішив змінити свій рід діяльності та перейти до іншого підрозділу, а саме до вибухотехнічної служби ГУ Н П в Сумській області. Кожне завдання, воно є різним. І в кожній умовній обстановці, на яку ти виїжджаєш, здійснюєш відповідні дії та маніпуляції, кожен раз приходиться навчатися чомусь, ну, іншому, з чим ти раніше, ну, не, не сталкувався.
Завдячуючи таким спеціалістам, як вибухотехніки, які мають велику цінність для країни, що воює, мешканці Сумської області можуть почуватися у відносній захищеності та знати про те, що будь-якої миті до них можна звернутися по допомогу для очищення нашої рідної землі від небезпечних знахідок, які становлять велику небезпеку для цивільного населення, а надто дітей.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!